Привіт усім! Вітаю вас на каналі Все потрошки. Сьогодні одинадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Ми знаходимося на Луцькому авторинку. Сьогодні неділя. Як ви бачите, ринок вже не працює, покупці і продавці вже пішли з ринку, а ми покажемо, що осталося, що не продалося. Можливо, комусь щось сподобається з оголошень, і ви зателефонуєте і придбаєте собі даний автомобіль. Ну що, погнали! В цьому відео ми покажемо Фольксваген бе сім. Підписники просили його зняти, показати. Виконуємо замовлення. Ось такий бе сім Пассат. одинадцять триста п'ятдесят за нього проситься, у нас одинадцятий рік, бензин один і вісім, пробіг сто сімдесят три тисячі, телефончик нуль дев'яносто дев'ять шістсот сорок один сорок дев'ять сорок один. Ось такий автомобіль. Ну, салон мокре скло, погано фокусується. Наступний бе сім. У нас є протитуманні фари, передні парктроніки, легкосплавні диски на автомобілі. Так, що у нас по ціні? Е, ціна одинадцять п'ятсот, була одинадцять вісімсот. Так. Телефончик нуль п'ятдесят нуль тридцять шість сімдесят сім сімдесят дев'ять. два і нуль дизель, пробіг двісті шістдесят тисяч, дванадцятий рік випуску. Такий бе сім Passat. бе сім. Що у нас є? Парктрони є, легкосплавні диски є. одинадцятий рік, два і нуль дизель, дев'ять дев'ятсот. Телефончик нуль дев'яносто п'ять нуль два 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 один чотири чотири. Телефон продавця диктую, бо, можливо, через мокре скло буде погано видно. Є протитуманні фари, як ви бачите. Так, бе сім у нас протитуманні фари, легкосплавні диски, передній парктронік, складні електродзеркала, R-Line версія. Хто розбирається, є верхні, передні, пф, заговарююся. На даху є рейлінги. дванадцять чотириста за нього просять, це у нас дванадцятий рік. Ось такий Passat, пробіг сто шістдесят сім тисяч, телефончик нуль дев'ять, бляха, погано видно, нуль сімдесят три дев'ятсот дев'ять дев'ятнадцять сімдесят п'ять. Це у нас є бензин один і вісім. Ось такий, на такій комплектації бе сім.
Так. Ще один стоїть. Б сім на передніх парктронах, протитуманні фари, легкосплавні диски. Дзеркала не знаю, чи складні. В даному випадку вони у нас розкладені. одинадцять п'ятсот просить за нього. Телефончик такий самий, дев'ятсот дев'ять дев'ятсот дев'ять дев'ятнадцять сімдесят п'ять. Ось телефончик, одинадцятий рік, пробіг двісті тридцять шість тисяч, дизель два і нуль. одинадцятий рік, одинадцять п'ятсот за нього просять. За таку версію бе сім. Пассат бе сім. На передніх парктронах, легкосплавні диски, протитуманні фари. Що у нас по ціні він? Це у нас дванадцятий рік, вісім дев'ятсот на старті. На старті вісім дев'ятсот, телефончик нуль дев'яносто три чотириста тридцять вісім нуль вісім сімнадцять. Дзвоніть, домовимось. Ось такий бе сім, кого цікавить. Я нагадую, ми на Луцькому авторинку. І, можливо, відео дивляться продавці автомобілів і вони бажають зняти передпродажну зйомку свого автомобіля. Ми покажемо, розкажемо. І, можливо, хтось з підписників чи гостей каналу, який шукає собі автомобіль, з вами зв'яжеться і придбає ваш транспортний засіб. Пассат бе сім. На передніх парктронах легкосплавні диски, протитуманні фари є в автомобілі. десять сімсот за нього хочуть, одинадцятий рік, дизель один і шість, телефон нуль п'ятдесят вісімсот сорок чотири двадцять два двадцять п'ять. Отакий бе сім. Кого цікавить, друзі, можна собі придбати.